Слава Україні! Ми починаємо. Як відомо, вісімнадцятого вересня Україна подала проти Польщі, Угорщини та Словаччини позови до Світової організації торгівлі за те, що вони в односторонньому порядку закрили свої ринки для українського зерна. Попри рішення Єврокомісії, згідно з яким ембарго мало завершитися ще минулого тижня, саме це загострило наші стосунки із союзником Польщею. Зважаючи на масштаб проблеми, не оминув цю тему зернового протистояння і президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, і тут почалося. Ні для кого не секрет, що першими на президента України накинулись депутати із фракції Є С, так звані посіпаки Порошенка. Вони, як завжди, почали заявляти про те, що начебто Зеленський робить щось не так. Головною коментаторкою цієї події стала Ірина Геращенко. Велика помилка використовувати трибуну Генасамблеї ООН для розборок з сусідами і друзями, навіть якщо ці сусіди не праві в епізоді з блокуванням нашого аграрного експорту. Треба говорити, включати всі дипломатичні можливості, залучати Брюссель до вирішення суперечки, а в нас тим часом фактично заблокували діалог з Польщею, заборонили депутатам брати участь у заходах в Польщі, принаймні нам не дали відрядження на економічний форум в Карпач, де обговорювали безпекову ситуацію в Україні. І це безумство. Замість шукати компроміс, зглажувати гострі кути, ми сваримося з ю кей, ображаючи міністра з Німеччиною, тепер з Польщею. Так, зовнішня політика жорстка, всі країни жорстко відстоюють свої національні інтереси, в тому числі економічні. Це неприємно, але так живе світ. Ті, хто готували Зеленському виступ на Генасамблеї і вставили туди пасаж про сусідів, в такій тональності припустилися великої помилки, написала вона. Схоже, вона, як і її поводир Порошенко, не звикли до рішучих дій, які, власне, дають результати. Як не крути, але діалог з Польщею ми наладили. Сьогодні Україна та Польща домовилися знайти рішення щодо експорту української агропродукції, яке враховує інтереси обох країн. Обидві сторони підготують план експорту зерна. Словаччина також погодилась скасувати заборону на українське зерно. Натомість Україна погодилася зупинити скаргу, яку вона подала проти Словаччини в СОТ. Тобто конфлікту вже немає, кожна сторона отримає те, що хотіла. І ця рішуча заява Зеленського має максимально якісний результат. Але це ще не весь бруд, який вирішили вилити на Зеленського депутати з партії Є С. Без уваги не залишив цю ситуацію і Микола Княжицький. Багато наших людей часто дивляться на Польщу, як колись дивились на Росію, мов би на старшого брата-рятівника. Такі люди зараз, коли ми конфліктуємо через експорт українського збіжжя в Польщу, в усьому звинувачують українську владу. Я мав би підтримати такий підхід як опозиційний політик. Я справді вважаю, що влада в наших стосунках із західним союзником припустилася багатьох помилок, але це не стало причиною конфлікту. Наша помилка в тому, що до вкладання ситуації у Польщі не були підключені ні українська опозиція, ні представники нашого громадянського суспільства. Концепція будувати стосунки лише на відносинах між президентами легко руйнується і з найміцнішої перетворюється на найслабшу, написав він.
Проте не врахував той факт, що наші країни вже починають знаходити спільну мову. Також багато хто казав, що президент Зеленський вчинив неправильно, адже президент Польщі Дуда захищав свій народ і країну і тому відмовив нам, але чому ж Зеленський не міг так само діяти на благо нашому народу? Для того, щоб щось вибороти, потрібно впевнено йти до своєї цілі, чи не так? Але, схоже, порохоботи зовсім цього не розуміють. Вони просто звикли стояти на колінах та вимолювати те, що потрібно Україні. Варто лише згадати президентство Петра Порошенка. Це ж він завжди вимолював у наших партнерів хоч щось, хоч краплинку допомоги. Але до чого це нас привело? Правильно, ми не мали нічого. Усі витирали ноги об Порошенка. Єдине, чого він добився своїми вмовляннями, це те, що тодішній президент США Дональд Трамп надав нам протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» і все. Чи може порохоботи хочуть, щоб ми і надалі продовжували вмовляти Захід, а в кінці залишились ні з чим, тому їм варто спочатку згадати свою провальну політику, а тоді вже думати про критику когось іншого. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.